Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай. І сьогодні в моєму блозі на питання підписників та глядачів відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Доброго дня, дорогенькі.
Я хочу нагадати нашим підписникам, що ви не просто відьма, ви чарівниця, адже добу після ефіру тих, хто не встиг задати свої питання чи на які ми не встигли відповісти, ви безкоштовно даєте відповідь у своєму телеграм-каналі, посилання на який буде знаходитися в описі цього відео. А ми поїхали по питаннях. Крістіно, чи очікувати наступу зі сторони Білорусії? Українці занепокоєні, і навіть сам Буданов попередив, що це можливо найближчим часом.
Давайте глянемо. Ой, дивіться. Боже, в мене ж ці мурашки пішли. Цей наступ, воно таке, знаєте, воно як дихає нам в спину. Цей наступ вже дуже давно у кожного отут у нас в голові. Мені здається, що воно підходить, підходить, підходить до кордону. Мені от воно показує так, от такий щелчок, і вони підуть. Але конкретно перетинання я не бачу. Але на поготові воно вже є, тому що вон тут всі вони зібрані, є докупи. Ймовірність велика, но щелчка отого одного немає. Ще немає. Але залежить воно від того, як кому піде моча в голову, і ми знаємо кому.
Угу.
Дуже добре знаємо кому.
Дуже добре.
Наразі ні.
Ну, будемо надіятися і вірити на захист вищих сил. Доброго дня, дівчатка. Подивіться, чи буде мобілізований син Андрій, чи немає на ньому якогось магічного впливу. Запитує мама Галина, але ж мама Галина свою дату народження 9.04.54 написала, а день народження сина Андрія – ні.
Ну, отак подивимося. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, та мама Галина, мама Галина. Ну, має він якийсь вплив, тому що тут є в нього якісь баришні, щось мама і не знає, що там відбувається. Щось там йому кров п'ють тому, коротше, сину. Є там якийсь відтік енергії. Але конкретніше що, ну, хай заходить маман в телеграму і будемо розбиратися.
Крістіно, дуже цікаве питання. Доброго дня, дівчатка, благо вам дарую. Подивіться, будь ласка, Сергій, 4.11.82 року народження. Чи уникне покарання в зв'язку з тим, що залишив службу після 2 років служби? Дякую вам, запитує, не знаю, мама, 1.05.60. Дуже доречне питання, тому що я знаю, що хлопці дійсно не витримують. Багато хто Покидає службу, багато хто покидає нуль, щоб врятувати своє життя, а за це, звичайно, у нас в державі є покарання кримінальне. Чи буде мати таке покарання Сергій?
Дивіться, тут мені справедливість падає, це однозначно відкрита справа. От. Але біля неї стоять позитивні карти, які вказують на те, що він може уникнути покарання у вигляді позбавлення волі. Грошей так само, чесно кажучи, я не бачу, що буде якийсь штраф. От. Щось відбудеться, але людину я бачу на свободі. От.
Це гарні новини. Чи одружиться мій син? Дуже переживаю за нього, бо має інвалідність з дитинства. Син Даня, 17.02.98.
Ну, річ у тім, що на ньому є негатив, але негатив може бути такого характеру, розумієте, що йому з дитинства казали, ти інвалід, ти інвалід, ти інвалід, і все. І людина заблочилась, заглючилась сама по собі. От, оце все треба з нього забрати, скажімо так, ну, не знаю там яким способом, чи мама сама, чи там хай кудись звертається, і тоді в нього, в принципі, доля відкрита до пари. Але отут в нього не має бути то, що він інвалід, тому що він транслює це, розумієте? Він має бути здоровий своєю свідомістю. От.
Угу. Доброго дня! Подивіться, як складеться сімейне життя Романа 17.12.89 року, запитує мама Люба.
Ой, ті мами, мами.
Я наших мамочок я просто обожнюю.
А наші мами таку тримають руку на пульсі. В 25 років хочуть вдіти нам памперс. Ото все нас нагодувати соски. Дивіться, в нього складається життя нормальне, допоки в те життя хтось не вмішується. Тому що молода пара хоче жити так, як вона хоче жити, по своїм правилам. Але є такі, розумієте, оті от сірі кардинали, які вважають, що треба жити по-іншому. Тому я раджу відключитися від того життя, нехай молоді живуть так, як їм зручно.
Добрий день, подивіться, будь ласка, за Дениса 26.01.86, перепрошую. Чи знайде він роботу по душі?
Якась у нас творча людина, а що, роботу за гроші він не хоче, тільки по душі. Зараз глянемо. Ну, по душі, ну, які таланти у людини, треба було зазначити. Не, чесно, я не бачу. По душі це треба було, то йому треба кудись виїхати, щось починати таке нове, нове, нове своє. Я наразі такого не бачу. Розумієте? Є робота, яку чітко він хоче, ну, верніше, може мати, і яку він, ну, відкидає.
А оце робота по душі, це, напевно, якась така є вторинна вигода, щоб наразі нічого не робити. Я перепрошую, то так буває.
Угу. Добрий день, Тетяна. Подивіться, будь ласка, чи зможу я влаштувати особисте життя, запитує Олена, 19.08.76.
Оленочка, у мене в телеграм-каналі всі влаштовують своє особисте життя, і ви приходьте. Так, зможе влаштувати, але треба змінити схему, треба зробити певні дії, які ведуть до влаштування життя. Між іншим, люди недооцінюють. От дивіться, Тетяна, скільки у вас і у мене є дівчат, які хочуть налагодити життя?
Дуже багато.
Море, море.
Дуже багато.
Скільки є мужчин, які шукають собі дівчину?
Теж дуже багато. Теж дуже багато.
Я, між іншим, про це думала. І в мене є, от, наприклад, допустимо, зараз чітких 3 запроси від мужчини і дівчата, що я чітко знаю, що вони так само хочуть влаштувати. Боже, я не хочу виглядати як сваха, але чому б і ні, якщо я являюсь між ними точкою контакту, не дати людям можливість, тим більше вони пройшли мою перевірку, не дати людям можливість до спілкування. А як буває, залетіло до мене в телеграм-канал, наробило кіпішу, видерло то безкоштовне питання і полетіло далі. Нічого доброго з того не виходить. Далі, давайте дивитись далі.
Так, давайте. Подивіться долю мого сина Дмитра, 1.06.88 і стосунки в родині. Дякую.
Ну, от якраз через стосунки в родині, через якісь гроші там робиться, ну, там, ну, в карти вкрай погані, треба розібратися з цим питанням. Ну, чесно, коли я бачу не дуже добре, я не хочу це розкручувати далі, аби воно не збувалося, розумієте? Я відразу кажу, погано, думайте, працюйте, міняйте.
Угу.
І не хочу ніколи розкручувати погано. Я думаю, що наші глядачі це мали помітити.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи зможу я зустрітися з сином Сергієм 15.02.80? А як зустрітися? Зустрітися в Україні, просто зустрітися, чи він має повернутися з фронту? Не зовсім зрозуміло, але давайте в двох словах.
Давайте глянемо просто, чи відбудеться зустріч.
Давайте.
В найближчі, напевно, місяця 4 вона може якби намічатись, намічатись, но не бачу, що до кінця зустрілися. Тобто плани є, вона підходить, але не бачу.
Угу. Будьте добры, посмотрите сына Илью, 26.01.87. Будет ли у него семья и детки? Благодарю.
Ну, изначально нужно человеку стать нормально на ноги, а потом уже думать про семью и детей, потому что мне в первую очередь выпадают внутренние амбиции человека. Для мужчины самое главное – это его отношения с социумом, тогда, когда он стоит самореализация, тогда, когда он стоит на ногах, а не обвешаться женой и детьми, что они будут смотреть ему в глаза. Ну, то есть нет, здесь его задача поставить себя в первую очередь, и потом у него уже идет семейные отношения.
Так, доброго дня, запитує Антоніна, 4.10.61. Чи заберуть мене діти в Польщу?
Ну, 60% що заберуть. Там від чогось залежить, але проблему можна вирішувати.
Подивіться, будь ласка, мого брата, бо дуже часто хворіє, чи є на ньому магічний вплив. Максим, 19.10.92.
Магічний вплив є. Цікаво, чи вживає алкоголь, тому що тут показує, не знаю, чи він просто після магічного впливу почав випивати, чи магічний вплив, власне, був через якусь рідину. От.
Через опой.
Магічний вплив є, так.
Угу. Чи вдалою буде поїздка моєї доці? Дочку звати Аліна, 9.06.2006.
Поїздка чи буде вдалою? Так, буде вдалою поїздка. Щось вона в ній дізнається в тій поїздці, щось вона таке побачить, на що вона не очікувала. Але для неї це плюс.
Угу. Танюша, скажіть, будь ласка, чи дочекаюся я онуків, запитує донька Марія, 21.07.89.
Там є негатив на доньці, онуки би, по ідеї, вже би мали бути. Ну, взагалі вони мають бути, але там є негатив, який не дає. Не знаю, чи не дає народити, чи не дає, щоб стосунки дійшли до того, щоб людина захотіла народити. Не можу чітко сказати.
Угу. Доброго дня, дякую за вашу працю. Скажіть, будь ласка, чи дочекаюся ми з чоловіком онуки від нашого єдиного синочка? Мене звати Антоніна, 22.06.67. А як звати синочка, знов не написали. Тобто, от якось я не знаю, бачите, от люди трошки думають більш про себе, тому що вже декілька разів отак от, ну, про свої інтереси, про свої бажання, тому що дають навіть, я вже не раз помічаю, свої дати народження, а не тих людей, за кого хочуть запитатися. Тобто це, от ми не раз з вами говорили, це ті бажання на підсвідомості, нав'язані якимись ярликами, оцим постсовєтським простором. І от навіть, бачите, тут більше бажання мами мати онуків, ой, бабусі, верніше. А чи хоче того син? Ну давайте глянемо Антоніні на це питання.
Так, чи будуть у неї онуки? Ну, та будуть, чого ж не будуть. Але не тоді, коли хоче вона, і не так, як хоче вона. Ну, напевно, тоді, коли у сина станеться така подія у житті, буде та людина. От коли от у нього перебіг тих подій має бути, ну не у мами.
Ну, так.
Ну не у мами.
Доброго дня. Чи буде у донечки Ксюші своя родина? Донечка Ксюша, 19.11.95.
Так, буде родина, але тут їй доведеться зробити якийсь вибір. Не знаю наразі у чому, але родина має бути.
Крістіна, і останнє питання на сьогодні. Подивіться, будь ласка, чи будуть дітки у мого сина Діми 9.09.80 та невісточки Жанни. Ось як ніжно каже, невісточки Жанни 31.01.96.
Буде вагітність складна або не буде довго наступати. Ще може бути таке, що носити буде важко, тому що тут, ну, вагітність наступає і йдуть якісь трошки ускладнення. Швидше за все, це буде хлопчик, але звичайно, що буде.
Крістіно, дякую вам, що приділяєте свій власний особистий час, щоб відповідати безкоштовно. Я ще раз наголошую на цьому, тому що дуже хочеться, щоб наші підписники цінували все-таки час майстра, який він тратить в благо інших людей, які от не мають змоги там отримати консультацію чи розклад, але все ж таки хочуть допомоги і хочуть отримувати відповідь на свої питання. Також нагадаю, що добу після виходу програми Крістіна дає відповіді безкоштовно одну відповідь на одне питання у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться в описі цього відео. Дякую, Крістіна.
І вам дякую, до нових зустрічей.
Пока!